Кіндербокси за сто гривень. У нас іде упаковка кіндербоксів, що по сто гривень. Давайте перевіримо, візьмемо один з них, поглянемо, що сюди входить. Дивіться, ціла куча іграшок. І давайте, це що, Бакуганда? Цілий ящик. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість. Такі кіндербокси, в залежності від розміру іграшки, він повинен бути на сто гривень від десяти до двадцяти двадцяти п'яти одиниць. В залежності, що за іграшки. Ось дивіться, ще кіндербокс за сто гривень. Давайте поглянемо, що тут у нас. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять. Дивіться, які магніти. Магніти тільки коштують по сто п'ятдесят в інтернеті. п'ятнадцять. Коротше, тут, тут хватає. Тут хватає, я задоволений, це перевірка. Тут уже більше двадцяти. Ціна такого бокса сто гривень, бачите? Все по сто гривень. Тобто ці всі кіндербокси, в кіндербоксах, бачите, різні іграшки. Все пакується, розпаковується. Готовимося, о, бачите, тут інший вже кіндербокс. Тут вже якісь шарики. Коротше, цілий ящик повинен бути повний. Тобто повний ящик за сто гривень. Такий кіндербокс, ціна сто гривень на сайті сто гривень крапка com крапка ua. Так що загод, заходьте, замовляйте кіндербокси. Тут вообще, вообще другі, другі товари. Коротше, вони будуть різні. Різні. Ну саме факт том, іграшок должно бути від десяти і там уже п'ятнадцять-двадцять одиниць в одному боксі. В залежності від розміру іграшок.